Розкажи, для чого витрачати гроші на профілактику, якщо я собі язиком по зубах вожу, мені здається, що на них зубного каменю немає, нічого не болить, то для чого мені приходити до стоматолога і витрачати гроші на профілактику?
Між зубами ти заглянути язиком не можеш. Відповідно, для цього треба використовувати спеціальні йоршики, такі маленькі щіточки зубні. І вони допомагають чистити між зубами. Але дуже багато людей цього не роблять, думають, що в них там все гладенько. Відповідно, збирається зубний наліт між зубами, потім який перетворюється в зубний камінь, і утворюється запалення ясен, яке призводить до гінгівіту, далі пародонтиту.
Добре, ну давай тако порахуємо. Дивись, поки те запалення почнеться, пройде, може, років 5. А мені на чистці, на гігієні треба буде потратити два рази по 5 років, зараз то в рік 5 тисяч, тако плюс-мінус беремо, ще з таксі, там, якщо то 25 тисяч за 5 років потратити тако в ідеалі на гігієну. То що, та операція, що мені там вилізе через 5 років, якщо я не буду робити профілактику, буде дорожче, ніж 25 тисяч?
Так. Дивись, в році 365, здається, днів, там високосний, невисокосний, не має значення. Але 365 днів, 5 років підряд, не дочищати зуби або їх часом і не чистити, і є місця, яких ти зовсім не чистиш. З'являються проблеми, і за 5 років вже може бути настільки глибоке і ураження карієсом, який починається безболісно, і проблеми з яснами, гінгівіт, а далі той самий пародонтит, який переходить в набагато складніші стадії, призводить до того, що можеш втратити зуб. Добре, а давай порахуємо, скільки буде коштувати гігієна в день, якщо ти будеш робити її двічі на рік. Умовних 5 тисяч гривень, тих, яких ти назвав, в рік, ділимо на 365, виходить 13,70 в день.
В рік. Ну. Небагато.
Це зовсім небагато.
Ну.
Кава скільки коштує?
Ну, дорожче.
Тому найкраще робити гігієну раз в півроку хоча би. Є моменти, коли треба робити це частіше, але зазвичай це говорить гігієніст, коли треба робити частіше. Робите гігієну, маєте чисту, здорову, свіжу посмішку, відповідно, як наслідок, здоровий організм і здорове тіло. Тому що найкраще, найдешевше, найлегше чистити зуби в стоматолога, приходити на постійні огляди хоча б раз в півроку. І ви будете знати, що у вас все прекрасно, що у вас все класно. Ви будете мати клініку, яка буде піклуватись про вас, дбати про ваше стоматологічне здоров'я.
А оплату частинами не плануєте зробити на послугу?
<laughs> Ми співпрацюємо з банківськими установами. Відповідно, якщо у вас буде бажання провести лікування і зробити оплату частинами, ми можемо це зробити.
Але класно.
Класно?
Сервіс.
Так.